Ми подорожуємо новими світами, лякаємо драконів та б'ємося з орками, захищаємо землю від загарбників. Ми живемо на межі реальності і віртуальності, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі. Колись усі мріяли про портативні приставки, але все змінилося.
Навіщо мені носити з собою великий гаджет, на якому я можу грати, якщо я можу взяти з собою мобілу?
У фокусі, чи вб'ють мобіли P S Vita та Nintendo D S. Творці серйозного Сема збожеволіли і зробили філософський пазл «Принцип Талоса».
У принципі Талоса ви станете роботом, що подорожує між світами за допомогою лазерів.
Не пропусти найбожевільніший ексклюзив.
Тільки в Ігронавтах.
Фільм по G T A вийшов за двадцять років до гри. Наскільки він співпадає із головним шедевром десятиріччя? Дізнайся у рейтинзі кіно-ігрових співпадінь у трійці Ігронавта. Але спершу гаряча новина. Десятиліттями тисячі ігронавтів мріяли покерувати у реальності бойовим роботом, як у MechWarrior чи Titanfall. І от нарешті компанія Subadashi втілила цю мрію у життя. На днях виставила на продаж в онлайн-магазині Amazon чотирьохметрового робота Куратаса.
Куратас – це перший справжній функціонуючий робот. Важить п'ять тонн, двигун бензиновий, розганяється до десяти кілометрів на годину. Від Йокогами до Токіо жоден рікша вас не наздожене. Ми будували Куратаса кілька років, і тепер настав йому час знайти собі щасливого господаря.
Хоча світитися щастям покупцю варто з обережністю, адже зброя Куратаси активується посмішкою. Добре, що в нього замість ракет пляшки з водою. Рештою систем робота можна керувати як з кабіни, так і зі смартфона. Відтепер ти можеш купити бойових роботів у реальному магазині. І це хороша новина, особливо для тих, в кого є мільйон баксів, адже саме стільки коштує Куратаса. Якщо хочеш зачекати на знижки, ігронавти якраз розкажуть, у яких нових іграх варто скоротати час. Рубрика «Свіжак» далі на Q T V.
Море, пісок, дерева. Так виглядає пекло за версією Legend of Grimrock два. У грі від фінських розробників тебе та ще трьох неборак закинули на безлюдний острів. Ну, майже безлюдний. За деревами блукають тіні, а у хащах лежать трупи із записками від якогось збочинця. І навіть дурень зрозуміє, що потрібно терміново тікати. От тільки острів – це велетенський лабіринт із пастками, чудовиськами та навіть ходячими пнями. У мальовничих джунглях та похмурих катакомбах треба відшукати їжу, зброю та пригоди на свою дупу. Думаєш, найстрашніше тут це монстри? Ні, найстрашніше в Grimrock – недолуга система керування. Бійки з ворогами – це справжні тортури. Найцікавіша фішка гри – це загадки. Щоб відшукати вихід, потрібно розгадати купу головоломок на кмітливість, спостережливість та логіку. Любителям ворушити мізками сподобається.
Ти вийшов із дому, а в місті гуляють голодні мерці, гнилі рагулі. Хапай щось важкеньке, на фарш усіх порубай. Ляпаса дай, апетит щоб відбить, і паркуром промчи, вже смеркає, о ні! Під вечір мерці влаштовують гонку, тікай. Ось уже ніч, мертвим звірити пора. Ось уже ніч, у штанях уже два вітра. Ось уже ніч, тебе поженуть, як щура. Ось уже ніч, тебе роздеруть на ура.
Екшен Dying Light вже вийшов на П К та приставках нового покоління. Якщо хочеш почути повну версію пісні, заходь на нашу сторінку у ВКонтакті. Звісно, якщо тобі не запаморочить голову мобільний блокбастер, тобто наступний свіжак. Ти думав, що Володар Перснів – це крутий екшен у горах? Ти жорстоко помилився. Просто зараз зустрічай гру від Девіда О'Рейлі, творця штучного інтелекту для оскароносного фільму «Вона». Отже, гра «Симулятор гори». На тебе чекає карколомний екшен з динамічною зміною погоди, дня та ночі, та найголовніше те, що ти навіть і не мріяв почути.
Я готова померти.
Гора ширяє величним та безмежним космосом. Вона має власну атмосферу, рослинність та безліч питань до тебе. В залежності від твоїх відповідей, гора змінюватиме свій ландшафт. І це абсолютно усе, що можна робити у цій грі.
Симулятор гори вийшов на мобілах і П К. Тож якщо ти все життя мріяв стати говерлою, то тобі лікуватися треба. Саме про це наша наступна гра, але вона іще у розробці. Що ж, Legend of Grimrock два, Dying Light та Симулятор гори вже вийшли. А у нас на черзі гра, яка іще не виписалася із лікарні. Який в неї діагноз, дізнаєшся за мить у рубриці «Скоро».
Лікарю, я виживу?
Ну що ви, шановний, звісно ж ні.
У місті, що охоплено епідемією, твої шанси на виживання швидко зменшуються. Учорашній друг сьогодні може вбити за кусень хліба, але у виживастику Pathologic від російської студії Ice Peak Lodge твій головний ворог невидимий та безтілесний.
Pathologic – це нелінійна пригодницька гра про місто, у якому лютує чума. Вона отруює вулиці, речі, людей, і ваша мета – знайти першу причину хвороби та врятувати місто.
У тебе на вибір три персонажа: бакалавр, тобто дипломований лікар, гаруспік, хірург, самоучка та дівчина-самозванка, яка думає, що може зцілювати хворих. І хоч кожен герой матиме унікальну сюжетну лінію, вибір все одно буде за тобою.
Ви можете самостійно вирішити долю цілого міста, шукати вакцину або вдаватися до дивних місцевих ритуалів. Але щоб вижити, вам потрібно їсти, спати та дбати про свій імунітет. Все це потребує певних ресурсів: вода, хліб, бинти та кулі. А вони, звісно, в дефіциті. Через це мешканці місця ставатимуть кровожерливими мародерами.
Тобі доведеться уникати грабіжників та навіть самому красти із заражених домівок або вимінювати необхідні ресурси у місцевих. Наприклад, віддати свій револьвер за кусень хліба. Та найобмеженіший твій ресурс – це час.
Оскільки ви в самому серці епідемії, то неодмінно заразитеся, тому що б ви не робили, усе скінчиться на дванадцятий день.
Хлопці з Ice Peak Lodge обіцяють великий та непривітний світ із власними законами, інтригами та квестами. На реанімацію власної гри десятирічної давнини розробники попросили на кікстартері двісті п'ятдесят тисяч баксів, а зібрали більше ніж триста. Тож впевнитися, що пацієнт швидше живий, ніж мертвий, можна буде вже цього року, коли Pathologic вийде на П К та приставках нового покоління. Що ж, Pathologic ще на лікарняному, а поки ти чекаєш на гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів. Міф номер один. Titanfall – еталонний блокбастер від творців Call of Duty. У грі ти можеш стріляти по здоровенних роботах, бігати по стінах, стрибати із джетпаками та навіть власноруч пілотувати бойового робота. Але злі язики кажуть, що у Titanfall не можна втриматись верхи на літаючому дроні.
Зараз ігронавти перевірять цей міф. Підіймаємося на дах. А ну, де там цей дрон? Розігналися і гопцаца, ти диви, застрибнули. Тільки через лопасті, що рухаються, доводиться швидко бігати. Але ми все ж таки втрималися верхи на літаючому дроні. Тому перший міф спростовано. Міф номер два. Майнкрафт. Піксельний світ, у якому ти можеш зробити з кубиків усе, що завгодно. Наприклад, іще більше кубиків. Або збудувати будинок чи космічний корабель. Але подейкують, що в Майнкрафті з кубиків можна створити навіть програмне забезпечення на кшталт Word чи Paint. Ну, точно маячня, але ми все ж таки перевіримо цей міф. Ось він, діючий текстовий редактор у Майнкрафті, навіть з власним дисплеєм та ще й і віртуальними модулями пам'яті. Сигнали з модуля передаються на екран за допомогою дрота з червоного каменю. Так, це, звісно, не Microsoft Office, а скоріше Minecraft. Та все ж таки текст писати можна. Тож другий міф підтверджено. З міфами на сьогодні все, але нікуди не йди, адже попереду найцікавіше. Міф номер три. Flappy Bird. Друге в'єтнамське диво після бальзаму «Зірочка». Саме в'єтнамець Донг Ньонг вигадав на диво просту гру. Знай собі, тицяй в екран мобіли чи планшета пальцем, а пташка пролітатиме крізь труби. Але насправді все ой як непросто. Мало хто пройшов бодай кілька перешкод. Розгнівані геймери навіть трощили свої мобіли через цей Flappy Bird. Тому розробник вирішив вилучити гру з продажу. Але подейкують, що у Flappy Bird ще можна зіграти тільки на коробці з-під взуття. Зараз ми перевіримо цей міф. Під'єднуємо до коробки джойстик на дві кнопки, замість монітору рухомий папір, а пташка на паличці. Керується така дивина магнітами. Грати можна, але все одно дуже складно. Та хай там як, але останній міф підтверджено. З міфами на сьогодні все, але нікуди не йди, адже попереду найцікавіше. Далі у програмі. Колись усі мріяли про портативні приставки, але все змінилося.
Навіщо мені носити з собою великий гаджет, на якому я можу грати, якщо я можу взяти з собою мобілу?
У фокусі, чи вб'ють мобіли пі ес Vita та Nintendo ді сі? Творці серйозного Сема збожеволіли і зробили філософський пазл «Принцип Талоса».
У принципі Талоса ви станете роботом, що подорожує між світами за допомогою лазерів.
Не пропусти найбожевільніший ексклюзив.
Тільки в Ігронавтах.
Фільм по джі ті ей вийшов за двадцять років до гри. Наскільки він співпадає з головним шедевром десятиріччя? Дізнайся у рейтинзі кіно-ігрових співпадінь у трійці Ігронавта.
Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі творці серйозного Сема збожеволіли і зробили філософський пазл «Принцип Талоса».
У принципі Талоса ви станете роботом, що подорожує між світами за допомогою лазерів.
Не пропусти найбожевільніший ексклюзив.
Тільки в Ігронавтах.
Фільм по G T A вийшов за двадцять років до гри. Наскільки він співпадає із головним шедевром десятиріччя? Дізнайся у рейтинзі кіно-ігрових співпадінь у трійці Ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Сьогодні це важко уявити, але якихось десять років тому на мобілках можна було зіграти хіба що в змійку. У той час на ринку портативних ігор панували кишенькові приставки. Але як сталося, що портативки програли мобілкам у війні ігрових платформ? Про це і піде мова у фокусі. Ідея створити кишенькову приставку не нова. Ще у вісімдесяті великі компанії від Atari до Sega намагалися зробити так, щоб геймери могли грати у свої улюблені ігри не лише вдома, а й просто усюди. Деякі спроби були вдалими, деякі – ні.
У мене найперша моя ігрова приставка — це був Тетріс такий китайський, там де було двісті п'ятдесят шість мільярдів ігор в одній. Тобто було там всього три гри, але вони були помножені одна на одну, там з різними варіаціями. Ну, щасливе дитинство. А от я знаю, що у людей старшого покоління була теж дуже крута портативна приставка, яка називалась «Електроніка, ну погоді». Щоправда, вона була тупо внаглу стирена з Nintendo «Лови яйця».
Саме компанії Nintendo у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році вдалося створити першу успішну портативну приставку Game Boy.
Это был небольшой такой гаджет, маленький экранчик, крестовина для управления и пару кнопок.
Незважаючи на простоту дизайну, на приставці можна було зіграти у безліч шедеврів того часу – від Legend of Zelda до Super Mario. Тому багато хто намагався копіювати Game Boy, але марно. Компанії-конкуренти забували, що головне в приставках – це якісні ігри. Як результат, Nintendo цілих п'ятнадцять років була портативкою номер один, аж поки не з'явилася P S P.
В две тысячи четвёртом году вышла P S P, это PlayStation Portable, то есть портативная приставка, которая, по сути, уделала Nintendo с их геймбоем, потому что у P S P был большой экран, хорошая аппаратная часть и просто куча крутых игр. Когда Nintendo в очередной раз на своих реинкарнациях геймбоя предлагала того же Марио, то на P S P ты мог поиграть в G T A, N F S, God of War, Mortal Kombat, Tekken, да и вообще список там бесконечный этих шедевров.
Прогрес не стоїть на місці. В P S P змогли вмістити залізо, яке за потужністю лише трохи поступалося PlayStation два.
Тому мобільні телефони теж почали вдосконалювати свою апаратну частину, кинули виклик приставкам.
Колись мобільні телефони були тільки телефонами і все. Вони могли дзвонити, ну хіба що іноді писати. Їх функціонал розширювався і почали з'являтися різні прибамбаси, наприклад, ігри. Один із перших телефонів, який спробував стати ігровою приставкою, стала Nokia N-Gage, яка вийшла у дві тисячі третьому році, але успіху вона не мала.
Nokia N-Gage була першокласним гаджетом, але чому вона не змогла конкурувати із приставками?
Начинаются мобильные игры с каких-то примитивных совершенно игр. Я уже наигрался в тетрисы, в casual. Хочется чего-то большего.
Нічого більш за кострубаті версії Call of Duty та Лари Крофт Nokia N-Gage не запропонувала, тому і зазнала невдачі. Але до справжнього перетворення мобілок на ігрову платформу залишилися лічені роки.
Насправді розквіт стільничків як ігрової платформи стався лише з появою айфону та популяризацією усіх цих телефонів з сенсорними дисплеями.
Творці смартфонів швидко усвідомили переваги мобільного геймінгу. Залишилося тільки розширити ігрові жанри. Так, на мобілках з'явилися екшени, стратегії та навіть шутери.
Это круто. Я еду себе в метро, а у меня тут целый шутер на руках. Да, немножко еще неудобное управление. Но это задача разработчикам — придумать такое управление, которое будет максимально подходить под девайс.
Напруга зростала. Мобілки не просто наздогнали приставки, а йшли з ними пліч-опліч. Творці портативок відчули конкурентів та хутко випустили одразу два крутих гаджета: Nintendo три D S та P S Vita.
Nintendo три D S, ну, это в очередной раз усовершенствованная портативка. Теперь там э, можно видеть три дэ изображение без каких-либо очков, но предлагает оно все того же Марио. У PlayStation новая реинкарнация P S P, это P S Vita, но там очень мало каких-то хороших игр.
Потужні приставки для ігор, от тільки на них нема у що пограти. Натомість мобілки не збиралися зупинятися і вражали геймерів захоплюючими блокбастерами.
Больше всего из мобильных игр меня поразила G T A. То есть, если раньше в детстве у меня должен был быть мощный компьютер, чтобы поиграть в какую-нибудь G T A Vice City, то теперь я могу всего лишь поставить себе на телефон G T A и рубиться с него где угодно. Это круто.
Але вирішальну роль у боротьбі мобілок із приставками зіграли зовсім не ігри.
У меня был P S P, прикольная штука, громоздкая немножко. То есть в этом плане айфоны и планшеты или там андроиды, они более удобные.
Навіщо мені носити з собою великий гаджет, на якому я можу грати, якщо я можу взяти з собою мобілу, на якій я можу грати, дзвонити, писати, ходити в інтернет, чекінітись і так далі.
Мобільні телефони не просто відібрали корону портативок, вони самі стали багатофункціональними портативками, за допомогою яких можна потрапити навіть у віртуальну реальність. І це тільки початок.
Цьогоріч ринок мобільних ігор приніс майже двадцять п'ять мільярдів. Це просто шалені гроші. Експерти прогнозують, що з кожним роком розрив буде тільки збільшуватись. За мобільними іграми майбутнє.
Фільм по G T A вийшов за двадцять років до гри. Наскільки він співпадає із головним шедевром десятиріччя? Дізнайся у рейтинзі кіно-ігрових співпадінь у трійці Ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Сталеві м'язи, зухвала посмішка, біла теніска, яку не прали п'ять ігор підряд. Це культовий серйозний Сем, герой серії імені себе, який прославив хорватську студію Croteam. Хочеш знову стати ним і врятувати світ? Дзузьки. Croteam зробили абсолютно новий проект «Принцип Талоса» у жанрі філософський пазл. Критики миттєво визнали гру шедевром, а ключові розробники проекту розказали ігронавтам, у чому секрет.
Привіт, я Том, сценарист Talos Principle, а перед цим я працював над такими шедеврами, як F T L та Penumbra. Принцип Талоса – нове слово у жанрі. Ви опиняєтесь не дуже ясно і не дуже ясно коли, десь між середньовіччям та майбутнім. Ви робот, що не встиг увімкнутись, як йому являється невидимий голос і каже: «Я Бог, все тут створив, а ти йди розгадуй загадки, у цьому твоя суть». Суть гри теж в загадках. Вся гра випробовує ваше ай к'ю на міць. Взагалі, принцип Талоса виник під час розробки серйозного Сема чотири... Опс, я не повинен був цього говорити. Так, потякало, звільни трибуну. Я Деміан з Croteam. У студії я займаюся усім, що починається на літеру М. Маркетингом, музикою, медіа, матеріалами, мужністю. А ви? Ви нічого не чули про серйозний Сем чотири? Під час його розробки наша команда вирішила відійти від стандартних пазлів типу «знайди червоний ключ від червоних дверей». І ми почали вигадувати різні лазери, силові поля, важелі і пристрої, які можуть відкрити будь-які двері. Але тільки одні за раз. І навигадували цих пазлів так багато, що вирішили зробити з них окрему гру. До речі, бачите загадки, наче із фігур Тетрісу. Ми придумували їх, граючи в Лего. Вивалили на стіл відро конструктору і сиділи такі лоби по тридцять років, колупались у ньому. Ото сором! Вирішити загадки і пройти три світи – це і є ваша мета, тільки все не так просто. Є ще секретні загадки і секретні світи, у яких вам доведеться добряче поламати мізки. При цьому те, що вам говорить Бог, ви можете інтерпретувати по-своєму, тобто знаходити власні способи вирішувати головоломки і таким чином змінювати сюжет. Сюжет у Talos Principle закручений і дуже філософський, екзистенціальний і трансцендентний. Ми надихались письменником Філіпом Діком, тому у вашого збентеженого робота постійно з'являються думки, чи він машина, чи справді дещо більше. Може, штучні нейрони чи стародавня релігія допоможуть перекомпонувати його сутність з нуля. У грі купа філософії у діалогах, адже саме у розмові народжується справжня філософія. Ви можете подискутувати з невідомим персонажем у чаті на тему, чим людина відрізняється від дерева, а мислення від матерії. Але усі ці діалоги не обов'язкові, вони лише для тих, кому цікава філософія. Решта ігронавтів може зламати собі мізки виключно загадками. До речі, тільки розгадавши їх, ви зрозумієте, чому гра названа на честь Талоса, древньогрецького бугая з легенд, що жбурляв величезні каменюки, відганяючи чужинців у відкриту.
Спеціально для ігнорантів.
У новій грі від Кротін немає стрілянини і навіть натяку на екшен, але екзистенційно-трансцендентний Talos Principle все одно отримав схвальні відгуки від геймерів і від критиків. Ігронавти також стверджують, шедевр у кращих традиціях Portal. І те, що в них дизайн трохи схожий, це не збіг. Збіг у нашій наступній рубриці «Трійка ігронавта». Далі на Q T V. На екранізації деяких ігор доводиться чекати роками. Буває, почувши, що нарешті вийшов фільм із назвою улюбленої гри, мчиш у кінотеатр, а там зовсім не те. Ні, не режисери і сценаристи налажали, як у випадку із Думом. Просто однакові назви фільму та гри виявились випадковістю. Тому зустрічай головні кіноігрові співпадіння у трійці ігронавта. Так виглядали комбайни до того, як Гордон Фрімен сунув якусь штуку у адронний колайдер. А так, комбайни стали виглядати після. На додачу прибульська навала, зомбі і загадкові сіропикі джентльмени у костюмчиках. Упродовж кількох частин суперхіта Half-Life талановитий фізик Гордон Фрімен розбирався із цим безладом. Замість закона Ома – закон Лома. Сила копняка пропорційна прикладеній крутості. За сімнадцять років Half-Life став справжнім культом. Тож уяви розчарування тисяч фанатів, які прийшли у кінотеатр на одноіменний фільм Half-Life. Але не фірмової борідки, ні окулярів, ні хедкрабів на екрані не побачили. Так, фанати Халфи надовго запам'ятають дві тисячі восьмий рік, коли на екрани вийшов фільм Half-Life, що не має з грою абсолютно нічого спільного, окрім назви. Кіно було присвячено маленькому самотньому азіатському хлопчику, геям та уявним літаючим скатам. Назва співпала, а усе інше – ні. Тому Half-Life лише на останньому місці у трійці ігронавта. Ну а ми рухаємося далі. Їдеш по великому місту на фешенебільній тачилі і насолоджуєшся свободою. Ще вчора ти був звичайний Вася, якого не поважали навіть в його мікрорайоні, а сьогодні вже мітиш у головні авторитети міста. Все, тепер замість махачів у падіках перестрілки на базуках. Так починається кожна частина культової і скандальної джі ті ей. Grand Theft Auto – дослівно круто вкрадена тачка. Хоча з огляду на кількість жорстокості, бандитів та чорного гумору, джі ті ей розшифровується як Гоніво трендець анархія. Екранізації G T A ніхто не чекає, вона сама як фільм. Та виявляється, у сімдесят сьомому, за двадцять років до появи першої частини гри, вийшло кіно із такою ж назвою Grand Theft Auto. Режисером та сценаристом виступив Річі Каніген, який, щоб двічі не вставати, ще й зіграв головну роль закоханого хлопчини, що поцупив тачку, аби завоювати дівчину. І у фільмі, і у грі самі погоні та вибухи. Кіно, на відміну від гри, не брутальна бандитська історія, а романтична комедія. Збіг лише частковий, тому тільки друге місце у хіт-параді співпадінь. І нарешті на першому місці нашої п'ятірки гра, герой якої зробив таку ж помилку, що й Гордон Фрімен із третього місця. Айзек Кларк із Dead Space теж не пішов вчитися на гуманітарія. Натомість став інженером і одразу вляпався. Прилетів на шахтарський корабель, а тут косміти-паразити усіх шахтарів перебили і на Айзека облизуються. Хоч він зовсім і не шахтар. Та піди це поясни іншопланетянам. За сімнадцять років до виходу гри світ побачив фільм із такою ж самою назвою Dead Space, події якого також відбувалися у космосі. Але у сюжеті кіно та гри є безліч розбіжностей. У грі Dead Space науковці розкопали у глибокому космосі смертоносну расу, яка паразитує на трупах своїх жертв. А за сюжетом фільму Dead Space науковці розкопали у глибокому космосі смертоносну расу, яка паразитує на трупах своїх жертв. Стоп, секундочку, збігаються і назва, і сеттинг, і навіть сюжет. Сто відсотків співпадіння. Тому Dead Space оголошується переможцем трійки Ігронавта. Ура! Коли все йде не за планом, планети руйнуються, а зло наступає нам на п'яти, ми не опускаємо руки. Ну хіба щоб аби трохи перепочити, щоб знову кинутись у бій. Тут, рівно за тиждень, у Ігронавтах на Q T V.